Друзі, привіт! Сьогодні у мене нарешті приїхала моя довгоочікувана посилочка з гейхерами. Замовляла ще у січні місяці, робила передзамовлення, бронювала рослинки. У мене тут однорічні і дворічні. Зараз все покажу. Ось тут вони у мене. Ось такі вони всі гарно запаковані. Тако вони ще скотчем обмотані. Зараз буду діставати. Ось так все гарненько запаковано. Бачите, прив'язано до картонки, з двох сторін є рослинки. Зараз буду дивитися. Замовляла дворічні і однорічні. Дворічні, десь собі записала, дворічні коштували від 100 до 110 гривень, а однорічні 85, 90, 95, 110, в залежності від сорту. Очікувала з січня місяця. Так, дивимось. Опа. По сортам я, чесно, говорити не буду, тому що я не пам'ятаю, а може тут тут всі підписані, тому буду говорити сорт. Може, кому це буде потрібна інформація. Я, щоб ви знаєте, взимку набрала 12 сортів різних. Тут є і гейхери, і гейхерели. Хто з них хто, абсолютно не знаю. Red Rover. Ось така вона тут навіть з квіточкою, але мені ну, в гейхер квіточки не всі подобаються. Тут є, треба вирізати ці листочки припеклися, мабуть, з теплиці їх загартовували на вулиці, або, може, в дорозі прив'яли, то я їх зараз відріжу. Це магазинчик в інстаграмі. Я замовляла. Дивилась в когось в минулому році з блогерів, залишила собі магазинчик і замовила ось таку красу, таке листячко гарне. Розпаковку роблю в хаті, бо на вулиці такий сильний вітер, що ви мене не почуєте. Абсолютно. Але хочу сьогодні ще й висадити їх.
Вітер, не вітер, але хотілося б сьогодні. На завтра це все залишати не хочеться. Запаковано дуже надійно, ось ледве це все розрізаю. Кожна рослинка в пакетик. Ось ця, дивіться, а, ні, це не ця. <laughs> Не ця з квіточкою. Хотіла сказати, що з квіточкою, але це не ця. Ось видно, що це дворічні саджанці, вони такі більші трошки. Це Grape Expansion. Ну, загалом, <laughs> я і моя англійська називається. Дивіться, які гарні листя. Ну, тут, звичайно, в хаті колір не передається, це я вже на вулицю потім винесу і познімаю вам. Там вже буде такий, ну, колір такий, знаєте, буряка, бурячковий. Так, і ще одна дворічна. Вона вже з квіточкою. Квіточка така, дивіться, рожева, гарна, ніжна. Ось цей цвіт мені подобається. Може, й однорічна, не знаю, дворічна чи однорічна, тому що листочки маленькі, але вже квітує. Може, просто листя наростає не так швидко. Глітер називається. Ось такі листочки, вони теж темні, але з такими більш світлішими, <clears throat> чи сказати, з темними прожилками. <clears throat> Ось. А тут які гарні. Давайте я, мабуть, розпакую повністю і тоді вже покажу, тому що це буде довго. Тут 12 сортів. Ось всі розпакувала. Дивіться, які вони всі гарні, яскраві. Тут вже видно, тут на сонечку яскраві. Ось це паприка. Дивіться, який яскравий колір. Багато темних кольорів. Подобається мені гейхера темна, не знаю. Ось ця квітує дуже ніжно.
Ось така лимона, лемон мармелад. Така як червоненька, темна, геть темний лист. По сортам я навіть запам'ятовувати не буду. У мене є зошит, де я записую собі всі сорти. Якщо мені треба, то я дивлюсь. А так, взагалі, сорти не запам'ятовую. У мене з цим важко. Пам'ятаю, як називається рослинка, а сорт <laughs> це вже дуже складно. Все, йду висаджувати їх. <laughs> Хочу показати 8 травня, а ось я в куртці, у флісці. Тому що ну так холодно, що на сонечку більш-менш нормально. А тут затінок і вітер з поля, то дуже холодно. Думаю, краще я вдягнусь нормально. Я знаю, що по Україні були приморозки, а в нас був дощ. Ну, вночі десь плюс 10, плюс 12. Тобто нормальна температура, але вже другий день вітер дуже сильний. Я думаю, що зараз теж в камеру задуває. До речі, поки я тут покажу хости. Ось вчора поливала, зараз треба просипати. Ось уже розкриває листочок. Поки що не можу нічого сказати по сортності, ну, по одному листочку. Ось таких схожі у мене два сорти, але різняться трошечки листочками, формою листочка. Ось цей точно по сорту. Я вже дивилася, ось є така облямівочка зелена і салатова серединка. Далі така хоста, верніше. Ну, щось схоже з тою, що я першу показувала, але ж кажу, по одному листочку робити висновки не можна. Ну, це точно якийсь ще інший сорт. Бачите, навіть листочки такі манюсінькі. Там ось така тільки проклюнулася. Ось іще одна, бачите, листочок теж схожий, але так, це інший сорт. Схожий листочок і за формою, але він з такою облямівочкою йде. Бачите, всередині темно-зелений, а тут буде облямівочка така салатова. Ще поганенько видно, але це, ну, теж по сорту, таке я замовляла.
І ще одна хоста, ну тут щось з нею геть. От не подобається мені, коли вони вже переростають в тих пакетах, і потім вони ще важче приймаються, ніж ті, яких були просто брунічки. Бачите, тут щось відсохло, або, може, коти лазили, не знаю, відійде вона чи не відійде, буду бачити. Загалом ось так, накопала ямки, зараз полию і буду висаджувати. Ґрунт у мене тут не дуже добрий, як бачите, і камінці є, тому що будівництво було, і будівельні матеріали тут лежали, тому ґрунт такий собі. Звичайно, чорнозем, але не сказати, що супер. Ось я впоралась, висадила своїх красунь. Мені настільки подобається результат. Цей квітник так заграв барвами. Дуже класна рослинка, у кого немає гейхер, просто придивіться до цієї рослини. Шикарне листя. Ось. Я думала, цвіт мені не сподобається гейхери, але ну ось ця, дивіться, як гарно, ніжно, рожеві такі малесенькі квіточки. Дуже ніжно квітує. Мені подобається, ну, от в цьому сорті я точно обрізати квітоноси не буду. Інші побачу, якщо не буде подобатися, то обріжу. Ось дивіться, вони, звичайно, малесенькі, там впереміжку з травою, але <laughs> дивіться, як гарно. Ось цей, запам'ятала назву, до речі, Black Sea називається. Ось тут навіть трошечки сонечка їм є. Ну, взагалі на цьому квітнику сонце є в першій половині дня. Я не знаю, ну десь до 12 години, то тут сонячно.
Загалом задоволена результатом, прям тішуся. Так тут гарно, уявляю, коли будуть вже дорослі кущі і разом з хостами буде виглядати, думаю, супер. Вже мені прийшло повідомлення від Флоріума, що моя посилочка комплектується. Сюди теж на цей квітник їде два сорти папороті, три сорти астільби. Що є ще? Дейція, здається, якщо я не помиляюся в назві. І герань садова, два кольори. То сюди все ще дороблю, висадю. І думаю, буде супер. Ще думаю, що сюди варто, не варто той рододендрон. Ну, дивлюся постійно на нього. Прям так хочеться спробувати сюди його посадити. Ще подумаю трошки. А, і морозник треба десь сюди пересадити, тому що почитала, що морозники люблять більше тінь, напівтінь, а на сонці вони швидко вигорають. Заховалася сюди в затишок, щоб ви мене хоч чули трошечки. Впоралася з однією задачею. Зараз ще посію матіоли і думаю, що на сьогодні все, тому що на вулиці дуже неприємно знаходитися, вітряно, на сонці наче й тепло, але дуже сильний вітер. То зараз ще посію і піду відпочивати. Дуже хочеться показати вам, як заквітли у мене троянди. Вже багато сортів розкрилося, такі класні, але чекаю, поки буде безвітряна погода, тому що просто буде дуже важко знімати. Всім дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей!